У Маріуполі безвісти зник 11-річний Гліб Черепанов. Мама хлопчика благає допомогти їй у пошуку сина і не втрачає надії. Жінка зараз перебуває в окупованому Маріуполі, тому їй було складно до нас додзвонитися, і вона попросила про це свою подругу, яка живе на підконтрольній Україні території. Вона, власне, і розповіла нам усі подробиці цієї історії. Насправді, історії дуже непростої. Отже, Гліб у березні опинився в суцільному пеклі війни. Він жив разом із мамою та бабусею у Маріуполі і залишався у місті, коли там точилися дуже сильні бої. Сім'я ховалася від обстрілів, але одного дня у їхній будинок влучив снаряд.
11 марта ночью, 10 на 11 марта, в их дом попал кусок снаряда. И она говорит, мы ночью встали, начали вылазить через окна, вылезли.
Гліб, його мама та бабуся вибралися зі зруйнованої квартири і побігли ховатися до своєї родички, яка мешкала у будинку за адресою Фрунзе, 71. Гліб з бабусею залишилися у квартирі, а мама ненадовго вийшла з будинку, а коли повернулася, побачила, що туди також влучив снаряд.
В этот дом попал снаряд, и он тоже сложился. И соседи сказали, что военные всех выгнали из дома и велели идти в бомбоубежище.
Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховища, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося.
13 березня она пошла себе в квартиру и ждала, что они вернутся как бы в квартиру. И вот она 14 апреля закончилась активная фаза боевых действий. Она говорит, они так и не вернулись, и она не знает, где их искать. Куда делся ребенок с ее мамой, она без понятия.
Мама Гліба робить усе можливе, аби розшукати сина. Жінка не втрачає надії і припускає, що хлопчик міг бути поранений. Можливо, він отримав контузію і частково втратив пам'ять.
Она переживает, что, может быть, как бы он потерял память, ну, может, контузило или еще чего-то, да, и не может вернуться. И вот это вот сидит в Мариуполе и ждет, что ребенок вернется, что-то вспомнит.
Мама Гліба через свою подругу попросила нас із вами допомогти їй у пошуку сина. Тож, будь ласка, подивіться на фото хлопчика уважно. Особливо про це я прошу жителів окупованого Маріуполя, які, можливо, в інтернеті бачать цю програму. Гліб худорлявої статури, зріст приблизно 150 сантиметрів. У нього русяве волосся і карі очі. На обличчі біля рота три родинки у формі трикутника. Як про нього каже його мама, він спокійний, врівноважений і сором'язливий хлопчик.
Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Гліба Черепанова чи про те, де він може бути, прошу одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 30. З українських мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також ви можете писати у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Якщо у вас є хоч якась інформація про хлопчика, не зволікайте і одразу нам повідомте. Також я дуже прошу вас поширити цю програму у соціальних мережах, адже чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати Гліба чи дізнатися бодай щось про його долю. Я розповів вам лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції і звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатися. Тож, якщо раптом ви опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 30. Тут вас детально проконсультують і порадять, що саме робити. Крім того, всі, хто мене зараз бачать, вже ви можете допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу, зайдіть на сайт служби розшуку дітей і перегляньте фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.